У якої професії крутий потенціал? Спеціаліст зі встановлення сонячних батарей. Один рік у муніципальному коледжі, після чого відразу ж залітаєш на дуже пристойну зарплату. При цьому борг перед коледжем дуже невеликий. Не всім же бути лікарями або юристами. Машинобудування або будь-який інший вид кваліфікованої ручної праці, сантехніка, електромонтаж, ОВКВ, робота на верстатах. У цих сферах є нестача кадрів через те, що всіх людей женуть до коледжу, а не до профтехучилища. Сфера IT постійно зростає і змінюється. Теж хороший варіант, особливо якщо ви зможете потрапити у сферу кібербезпеки. Є одна реальна робота, яка, за моїми прогнозами, стане ще більш поширеною до 2030 року, оскільки компанії більше дбатимуть про довкілля. Мій тато був на хімічному заводі в Німеччині, і там є одна людина, робота якої полягає в тому, щоб стежити за рибами. Вода з заводу проходить через акваріум, перш ніж потрапити в річку поруч із заводом. Якщо воду очистили належним чином, з рибами все має бути гаразд. Щойно рибки вмирають, він натискає кнопку, яка по суті зупиняє завод і запобігає потраплянню забрудненої води в річку. І я би з задоволенням отримував гроші за те, щоб сидіти і дивитися, як плавають рибки. Якщо ви хочете працювати на себе і заробляти хороші гроші, то сантехнік, електрик або будь-яка інша ручна праця. Якщо ви хочете працювати на велику компанію, спробуйте інженерію. Я ніколи не зустрічав інженера, у якого була проблема з роботою. Це має бути щось, що ви можете робити добре, плюс вам потрібно бачити в цій діяльності якусь мету. Не обов'язково якусь велику глобальну мету, але вашу особисту мету. Якщо ваші сильні сторони дозволяють вам працювати руками, то зверніть увагу на кваліфіковану ручну працю. Нам все ще потрібні сантехніки, електрики, теслі тощо. І зараз спостерігається зростаюча нестача цих людей. Оплата, відповідно, відмінна. Усе, що хоч віддалено пов'язано з майбутніми поточними проблемами: інженерія, виробництво, медсестри, лікарі, управління енергією, практично будь-які професії, пов'язані з ручною працею, практично будь-яка робота, яка вважається важкою, або те, що більшості людей не дуже подобається робити. Продажі у сфері технологій. Для цієї роботи вам просто потрібно мати ступінь бакалавра і відповідний характер. Дехто почуватиметься нещасним і змінить професію, але я знаю безліч людей, які в перший рік після закінчення коледжу заробили 70 тисяч, на другий рік 100 тисяч і 500 тисяч до 30 років. У цій сфері дуже високий попит. Якщо ви не хочете проводити весь день на телефоні, обдзвонюючи клієнтів, я б обрав кібербезпеку або сестринську справу. Тобто сестринська справа, якщо вам подобаються люди, і кібербезпека, якщо вам подобаються комп'ютери. Якщо вам не подобаються ні люди, ні комп'ютери, бажаю вам удачі!
Мій колишній був кимось на кшталт інженера-архітектора, який заробляв величезні гроші. Він буквально нічого не робив увесь день. Я знаю це, тому що більшу частину часу він працював удома і приходив в офіс тільки тоді, коли проводив якийсь захід для згуртування команди. Він проводив свій робочий день, граючи в PlayStation 5, а поруч лежав його ноутбук. Усі його повідомлення між членами команди здебільшого стосувалися особистого життя. У якийсь момент я зрозуміла, що зробила неправильний вибір у житті, лол. Комп'ютерна інженерія, проєктування обладнання, програмне забезпечення високого рівня, веб-розробка, розробка застосунків – це теж крута галузь, але там велика конкуренція, низькорівневе програмування, апаратне забезпечення, цифровий дизайн – усе це необхідні штуки і, як на мене, набагато цікавіше, ніж створення застосунків чи інша робота з високорівневим програмним забезпеченням. Якщо ви перебуваєте у Великій Британії, то подивіться в бік веб-розробки. Я знаю, що фраза «іди вчись програмуванню» в наші дні вже набила оскомину, але в низці міст Великої Британії зараз активно розвиваються технологічні центри, де є круті роботодавці та вакансії. Безкоштовні ресурси в інтернеті допоможуть вам почати: Free Code Camp, Codecademy тощо. А потім, якщо вам сподобається, ви зможете продовжити вивчення інших матеріалів, наприклад, Udemy. Якщо вам подобається очний досвід, подумайте про буткемпи. Так, у США вони перенасичені, і роботодавці можуть їх ігнорувати, але у Великій Британії все не так, а деякі з них пропонують різні стипендії. Дізнавайтеся. Я почала вивчати це питання, будучи мамою, що сидить удома, з 9-річною прогалиною в моїй трудовій біографії. Я працюю розробником вже 3 роки, і індустрія не показує жодних ознак уповільнення. Розробники джуни, з якими я вчилася, вже перейшли на позиції мідів і сеньорів, а нових молодих фахівців, як і раніше, наймають у великій кількості. Якщо ви зможете швидко освоїтися, багато фірм із радістю навчать решти прямо на робочому місці. Найчастіше в IT-підтримці все доволі чілово. Бували дні, коли я тільки те й робив, що грав у телефон, бо не було жодних завдань. Я кажу найчастіше, а не не завжди, бо деякі компанії люблять накинути на вас купу роботи, щоб тупо чимось зайняти. Мого приятеля-айтішника скоротили, тому що в компанії все працювало без збоїв, тож начальству було незрозуміло, навіщо він нам потрібен. Усе йшло гладко, тому що він налаштовував усе так, щоб усе йшло гладко, і займався техпідтримкою. Можете здогадатися, що сталося через кілька тижнів після його звільнення. Спеціаліст із догляду психіатрії, що спеціалізується на підлітках, або звичайний психіатр. Як людина, яка працює у сфері психічного здоров'я, можу вас запевнити, що ця галузь лише починає зростати. Кумедно, як студенти-медики протягом десятиліть ігнорували психіатрію. Зараз ситуація змінюється, оскільки стигма психічного здоров'я зникає, але тривалий час цю спеціальність обирали в останню чергу. Зараз лікарям У дитячій та підлітковій психіатрії дуже добре платять, але їх дуже не вистачає. Дерматологія. Потрібно всього лише запам'ятати 6 правил. Перше. Якщо сухо, потрібно зволожити. Друге. Якщо мокро, потрібно висушити. Третє. Якщо пацієнт не застосовує гормональні препарати, то потрібно почати їх застосовувати. Четверте. Якщо застосовує гормональні препарати, то потрібно перестати. П'яте. Якщо не знаєш, що це таке, зроби біопсію. Шосте. Якщо ти точно знаєш, що це таке, зроби біопсію. Усе просто, як 2 на 2. Протипожежний захист. Я заробляю на життя встановленням пожежних спрінклерів у будівлях. У цій сфері можна легко знайти роботу без досвіду. Головне – отримати ліцензію. Будь-яка будівля потребує протипожежного захисту, а закони стають дедалі суворішими щодо захисту будівель. Навіть якщо все будівництво зупиниться і до кінця часів не буде побудовано жодної нової будівлі, спрінклери все одно потрібно буде регулярно обслуговувати і ремонтувати. Потрібні щорічні випробування і перевірки тощо. Навіть якщо економіка завалиться, все це залишиться чинним і роботу доведеться виконувати. Тож, якщо ви отримаєте ліцензію, то ви зможете працювати до кінця своїх днів, якщо тільки будете виконувати свою роботу як слід. Професія слюсаря, механіка або будь-яка інша, пов'язана з кваліфікованою ручною працею. Нині існує величезний дефіцит кваліфікованих робітників, особливо в Мічигані. Я заробляю понад $20 на годину без диплома і щомісяця отримую нові пропозиції про роботу. Охорона здоров'я, але не обмежуйтеся тільки найвідомішими професіями, такими як лікар, медсестра, фармацевт тощо. У сфері охорони здоров'я є безліч дуже цікавих професій, які не так відомі і про які не так багато говорять, але при цьому вони добре оплачуються і користуються великим попитом. Які, наприклад, професії, пов'язані з візуалізаційною діагностикою, ядерною медициною, променевою терапією, респіраторною терапією тощо, а також техніки з обслуговування медичного обладнання. Постійно зростаюча кількість крутих, складних інструментів, які ми використовуємо, потребують ремонту та обслуговування. Позаземний видобуток корисних речовин. Зараз ця сфера невелика, але краще вам залетіти в неї на самому початку її розвитку. Я навіть не знав, що вона існує. Ну, вона поки що нібито і не існує, але якщо врахувати, що в астероїдах містяться мікроелементи та інші рідкісні елементи, то можна уявити собі, які багатства можна буде збирати в космосі за допомогою прохідницького лазера і паливозабірника. Детальніше диви в Elite Dangerous, космічний симулятор, червоний карлик, ситком. Як людина, яка працює у сфері ментального здоров'я і має ступінь бакалавра, скажу, якщо хочете бути багатими, не займайтеся психічним здоров'ям. Хоч це і благородна робота, я заробляю навряд чи більше за мінімальну зарплату, допомагаючи людям із шизофренією, біполярним розладом, ПРЛ тощо.
Звісно, однією з найважчих сфер здається IT. Напевно, всі гуманітарії уявляють такі цифри, як у матриці, яких потрібно розбиратися, але насправді при належному навчанні та старанні жодна професія не здається складною. Головне, де і на кого вчитися. Я знаю, що серед усіх програмістів особливо цінуються фронтенд-розробники. Фронтенд – це один із двох основних напрямків розробки. Такі програмісти створюють інтерактивні елементи, кнопки, слайди, меню, щоб спростити використання сайтів і додатків. Найчастіше такі розробники працюють з мовою програмування JavaScript. Вона використовується в 97% усіх додатків. Математична сфера. Не має значення, на якій саме посаді ви будете працювати. Якщо у вас є ступінь у будь-якій математичній галузі, люди будуть готові платити бабки, щоб вас отримати. Програмування. Я стикаюся з величезною кількістю випадків, коли людям на додаток до інших навичок потрібні навички програмування. Аналітика даних. Big Data стає дедалі більшими, але у світі не так багато людей, здатних використовувати ці дані в якомусь продуктивному руслі. Медицина. Я знаю медсестру, яка отримувала 50 тисяч на рік одразу після закінчення університету, а через рік чи два після закінчення стажування 75 тисяч. Якщо вам не хочеться вчитися на когось із перерахованих вище спеціальностей, то вам підійдуть професії, де потрібно працювати руками. Рік чи два тому я чув по радіо оголошення про пошук сантехніків. Компанія пропонувала $28 на годину для новачків і $35 для людей із досвідом. Мій колишній сусід був авіадиспетчером. Він казав, що це дуже проста робота, ніби граєш у відеогру. Я був здивований, а я інженер. Не така вже й складна робота, якщо у вас правильний спосіб мислення. Я завжди кажу людям, що на 90% ця робота складається з досвіду, тож навряд чи людина з першого дня зможе добре її виконувати. Математика тут не найскладніша частина. Дякуємо вам за перегляд! А якщо ви поставили вподобайку цьому відео, написали комент більше 4 слів і підписалися на цей канал, то велика вам шана від нас. Почуємося у наступному відео. Бережіть себе!